Будуть служити гарними віршами. На, брат Тимофій, давай.
Минали дні, віки минали, вставало сонце, дощ ішов, а в небі ангели чекали, щоб день нарешті цей прийшов. І відчинились неба брами, засяяв нам спасіння шлях. Воскрес лунало над садами, воскрес співало у серцях. Христос у небо шлях єдиний, Він переміг і смерть, і гріх, і нас розуміє як людина, і любить нас, як Бог усіх. І в день святого Воскресіння знову сяє сонце з висоти, Христос нас кличе до спасіння. Як Він воскрес, воскреснеш ти. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес! Всього два слова, та в них є істина свята, життя й мудрості основа, любові вічності краса. Христос воскрес, слова надії, в них радість, сила християн, в них рай втраченого мрія і Богом визначений план. Христос воскрес, всього два слова, та розумій, що в них життя, над смертю й пеклом перемога, і віра в славне майбуття. Творцю вклонімось, браття й сестри, хай лине слава до небес за те, що наш Христос воскрес!
Воістину воскрес! Алілуя! Дякую нашому всемогутньому Богу. Присідайте. Прошу зараз ще один вірш і буде проповідь.
Найтяжча боротьба завжди в собі, найтяжча праця завжди над собою, коли душа горить немов в вогні, коли твій розум наче поле бою, коли себе ти важиш на вагах. Це що таке? Куди то? Ой. Коли себе ти важиш на вагах і бачиш, що ваги, на жаль, немає ані у вчинках, ані у ділах, то й оправдань собі вже не шукаєш. Коли нутро від болю аж кричить, і все, що тобі можна, це мовчати. Скажи, як почуваєшся в цю мить? В цю мить ти хочеш на весь світ сказати про те, що там сидить на глибині твого ніким не звіданого серця. Проте, на жаль, чомусь ти сам, один, сліди людини вже роками стерті. Ніхто не вникне у твою біду, і душа від цього ще сильніш страждає. Усі в житті немов повз тебе йдуть, ніхто з людей тебе не помічає.
Всі хочуть завжди тільки лиш одне – у всьому користь і зиск для себе мати. Їм не цікавим є єство твоє, вони не мають що для тебе дати. І в голові питання зазвучить, немов би ехо, а кому потрібен? Хто зможе душу словом оживить? Хто допоможе подолати біди? А в відповідь Христос промовить: я. Ніхто з людей не в змозі поміч дати. Серця лікує лиш рука моя, не варто від людей чогось чекати. Лиш ті, хто переносив схожу біль, спроможні біль інших помічати. Та все ж лиш я змиваю рани сіль і допомагаю йти і пробачати всіх, хто тобі приносять біль і зло, всіх, хто ятрить замучену душу. Моє дитя, я твій святий Господь, я той, хто робить серед моря сушу. Я прокладаю шлях усім вітрам, я той, хто чинить тишу серед бурі, з тобою поруч завжди, тут і там. А те, що всі неначебто поснули, я допустив, щоб ти шукав мене, того, який ніколи не залишить. А в мене, сину, необхідне є, і я можу дати значно, значно більше, ніж ти шукаєш цього у людей. Отож прошу, задумайся, дитино, ти клич мене у темряві ночей, шукай мене у найсвітлішу днину. Я заспокою й силу дам свою, і боротьба у серці закінчиться. Моє дитя, я так тебе люблю, нехай твій дух печальний укріпиться. Найтяжча боротьба завжди в собі, найтяжча праця завжди над собою. Та коли прийдуть ці суворі дні, не забувай, що я завжди з тобою. Тебе всім серцем, сину, полюбив, тож йди до мене, я тебе чекаю. Так промовляє утішитель твій. Благословив і ще благословляю. Христос воскрес!
Воістину воскрес! Алілуя! Дякую, дякую, що ви служите.
Зараз вже бабусю свої писав.
Це я в інтернеті знайшла.
Служите віршами. Це дуже гарно. Це дуже добре, що ми прославляємо нашого всемогутнього і великого Бога. Я хочу сьогодні також поділитися гарним словом. І називається воно так. Чи віриш ти, що Христос воскрес? І багато з нас можуть сказати вірю. Але чи насправді Христос воскрес для тебе? Чи насправді ти віриш? Ну що сказати одно, Говорити одно, а вірити в серці і тримати це в серці зовсім зовсім інше. І знаєте, Ісус Христос, ходячи по цій землі, Він неодноразово казав, говорив своїм учням, що Він прийшов, щоб померти за цей народ, за всіх людей, щоб понести всі гріхи, страждання, болі, щоб звільнити і спасти. І Він говорив, каже, що мені треба, я маю постраждати. І знаєте, і апостоли не до кінця розуміли це. Тому що зараз я зараз прочитаю це місце з Писання. Вони не до кінця це розуміли. Він їм говорив, він їм наголошував не один раз. І коли сталися ці події, ми згадували з вами, коли був спомин смерті Господа Ісуса Христа в п'ятницю, там ми згадували ці всі події, ми говорили про це. І для багатьох з них це був шок, коли починалося це все, що відбувалося з Ісусом Христом. Багато повтікали. Потім вони сиділи в горниці в страху, не знали, що їм робити, як їм рухатися далі. Але ж Ісус їм говорив. Ісус говорив, каже, мені треба померти, каже, але на третій день я воскресну. І апостоли слухали його, його учні, слухали його уважно і не розуміли. Чи розумієш ти дійсно в своєму серці, що Христос реально воскрес, що Він реально живий? Тому що сьогодні, дивлячись на світ, дивлячись на інших людей, Він для них не воскрес, для них це просто слова. Для багатьох людей важливо паска, ковбаса, яйця, важливе приготування, помити вікна – це найважливіше, що може бути. І знаєте, багато людей вітаються цими словами «Христос воскрес». Але чи насправді Він воскрес в нашому серці? Чи насправді дійсно Він по-справжньому Він воскрес? Чи я просто говорю слова? Але моє життя не змінилося, моє життя не міняється, мої думки не міняються. Щось не так, щось не то. І дивишся, що коли Христос воскрес, що життя твоє і моє має бути повністю змінено, повністю новим, благословенним, щасливим, радісним. А ти можеш подивитися на своє життя, і воно не відповідає. Щось не так. А що не так? І тому сьогодні для тебе це запитання. Чи віриш ти, що Христос воскрес? І ти дійсно можеш зараз переглянути своє серце, подивитися в своє серце і зрозуміти, чи дійсно Він воскрес, чи ні.
Я читаю Євангеліє від Луки, 24 розділ, це, що я читав на початку служіння. Першого дня тижня, дуже рано, вони ще дехто з ними прийшли до гробу, несучи пахощі, які приготували. Та вони виявили, що камінь відвалений від гробниці, а війшовши, не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як були вони через це розгублені, то два мужі стали біля них у блискучому одязі. Вони налякалися, посхиляли обличчя до землі, а ті сказали їм: чому ви шукаєте живого між мертвими? Немає його тут, бо воскрес. Згадайте, як казав вам, коли ще був у Галілеї. Він говорив, потрібно, щоб Син людський був виданий у руки грішних людей, був розп'ятий і воскрес на третій день. Тоді вони пригадали його слова. Повернувшись від гробу, вони сповістили про все це 11 і всім іншим. То були Марія Магдалина, Іванна, Марія, мати Якова та інші з ними. Вони розповіли про це апостолам, та їхні слова здалися тим вигадкою. Не вірили їм або не повірили їм. Підвівшись, Петро побіг до гробу і, схилившись, побачив полотно, яке лежало окремо, і пішов до себе, дивуючись з того, що сталося. Ісус говорив, і Марія ці слова також чула. І ті, хто прийшли до гробу, щоб мастити, вони чули ці слова. Каже, що мені потрібно бути виданому в руки людей. І на третій день я воскресну. Ісус говорив їм, учням говорив. І сталися ці всі події. І вони приходять до гробу, кажуть, де наш Господь? Немає його, забрали. В чому проблема? І він каже, нагадайте, та ж Ісус вам говорив. І скільки ми вам говоримо, і скільки проповідується з кафедри, що Христос воскрес, Він переміг. Всі твої обставини, ситуації, все, що є в твоєму житті, Він дав тобі над цим всім перемогу. Ми співали, прославляли Бога, казали, що Він переміг смерть і ад. Він переміг всі сили ада, щоб ти був переможцем. І чомусь не доходить. І чомусь люди далі живуть в поразці. Диявол атакує, диявол перемагає в їхньому житті. І ти думаєш, ну як так? І знаєте, ми читаємо часто слова, і звідки пішло, що Фома невіруючий, був такий апостол, учень, який не повірив, каже, поки я не побачу, поки я не встромлю свого пальця в його рани, я не повірю. Знаєте, я хочу сказати, що не тільки він один був невіруючий. Всі апостоли, всі 11 не вірили, що Христос воскрес. Ісус їм говорив про це, що Він воскресне. І вони не вірили. Всі. До єдиного. І Марії, і всі, хто були там коло гробу, вони не вірили.
Тому поки їм ангел не відкрив, поки ангели їм не сказали, тоді вони прийшли до учнів, і що вони зробили? Почали їм розказувати, і каже, не вірили їм. Приходить, каже, Христос воскрес. Ні, це ваша вигадка. Ви щось собі вигадуєте, що ви собі понавидумували. Це не може бути. Так само багато віруючих людей, живучи на цій землі, святкують свято Воскресіння Христового, але не вірять, що Христос воскрес. Говорячи слова, вітаються, вроді радіють, вроді щасливі, но Христос не воскрес у серці, всередині. Вони не пережили справжнє Воскресіння Ісуса Христа. Вони не пережили того, що насправді відбулося для них. Була дана перемога. Перемога Господом Ісусом. І ми сьогодні звіщаємо, ми сьогодні говоримо ці слова. І знаєте, і багато людей вони дотепер не вірять. Тому що вони нарікають на Бога. Чого Бог це все допустив, чого в мене таке життя, що в мене все так не йде, чому моє життя не відповідає Слову Божому. Слову Божому все так гарно розписано, а моє життя таке насправді не є. Все просто елементарно. Христос не воскрес в твоєму серці. Тому що Він переміг. Він приніс тобі всю перемогу, всі благословіння неба. Він відкрив тобі небеса. Він подарував тобі спасіння. Він дав тобі щастя, радість. І ми співали, що повна радість. Він дасть тобі радість сповна. А ти не радієш, ти сумуєш і плачеш. Чому? Чому так стається? І ти дивуєшся, знаєте, я коли читаю ці місця Писання, коли читаю над цим роздумую, думаю, ну як? Ви скільки часу ходили з Ісусом? Він скільки часу вам говорив, скільки часу Він вам говорив, що Він має померти. І коли це стається, приходять вам, говорять, що Христос воскрес, і ви не вірите. Як? Ну як? Як так могло статися? І знаєте, Марка 16 розділ, я прочитаю ці місця з Писання. 16, 14. Реакцію Ісуса. 16 розділ, 14 вірш. Нарешті Він з'явився 11, коли вони були за столом. Він докоряв їм за невірство і твердосердя, тому що не повірили тим, які побачили Його воскреслого.
Ісус їм докоряв, що вони не повірили. І ми приходимо в церкву, ми молимося, ми роками можемо ходити до церкви, і Христос може не воскреснути в нашому серці. І Христос може не прийти з цією перемогою через наше твердосердя, через наше невір'я. І ти думаєш, ну як Ісус ходив, скільки часу Він проповідував, скільки часу Він це звіщав. І ми побачили серця апостолів, вони оказалися якими? Твердими і невірними, без віри. Невір'я. Повні невір'я, серця повні невір'я, серця повні твердині. Ісусу це дуже не сподобалося. Я таке зробив, я таке перейшов заради вас. Я витерпів такі муки і страждання, і ви це все бачили своїми очима, що відбувалося. Як мене розпинали, як мене катували. І я прийшов з перемогою до вас. І ви не вірите. І ви не вірите. Як? Вам прийшли і сказали, що Христос воскрес, чи я воскрес. Чому ви не вірите? Тому що ще є твердині в серцях. Тому що ще є невір'я. Тому що ще не обновлений розум. Тому що ще немає цього в серці в повній мірі. Тому коли Христос воскресає, Він воскресає для тебе. Він воскресає в твоєму серці. Це має бути в твоєму серці. Це має бути для тебе. І твоє серце має бути повне віри, а не невір'я. Твоє серце має бути повне, повне того, що Христос зробив для тебе. Коли по-справжньому Воскресіння буде в твоєму серці, ти отримаєш від Бога все. Все, що Бог пообіцяв, все, що Бог тобі дав, все, що Бог сказав, все, чим Бог поклявся, ти отримаєш. Коли ти по-справжньому в своєму серці повіриш у Воскресіння Христа. Коли ти забереш всі свої твердині, все своє невір'я. Тому що приходять думки, а як це станеться? А як це Бог мені дасть? А як це буде? А це неможливо, а це нереально. Це все є в серці в людей. І ти думаєш, ну як люди можуть ходити роками-роками в церкву. І Христос не воскрес в їхньому серці. Вони гарно вітаються словами, гарні привітання, можуть знайти гарну картинку в інтернеті, щоб привітати. Але дивишся на їхнє життя, а життя не наповнене перемогою Ісуса Христа. Життя наповнене однією поразкою.
А життя має бути наповнене перемогою Ісуса, тому що Христос переміг. І уяви собі зараз, що Христос зараз сидить по праву руку Отця. Він дивиться на всіх нас. І думає так само. Так само думає про нас, каже, чому ви не вірите? Чому ще ваші серця тверді? Чому ще так багато невір'я в вашому серці? Коли я вам кажу, що повіриш, побачиш славу Божу. Без віри ти мені догодити не можеш. Коли ти приходиш до мене, ти мусиш вірувати, що я є. Майте віру Божу. І тоді скажете цій горі, ця гора посунеться. І ти приходиш, молишся, кажеш, Господи, ну чого вона не йде, я ж молюся, я ж говорю ці слова. Тому що в твоєму серці немає віри. Там нема нікого. Там відкрите вікно. Так. І я дивувався. Знаєте, я коли читав, готувався до цієї проповіді, я читав всі 4 Євангелії, всі, що вони писали. І знаєте, і саме оці слова мене торкнулися. Коли ті прийшли і сказали, що Христос воскрес. Апостоли кажуть, ви щось вигадуєте. Це не може бути. І я такий сижу і думаю, як? Як? Ісус вам говорив напряму, що це має статися. Так ще навіть коли Він воскрес, які чудеса сталися? Мертві воскресли і з'явилися людям. Мертві встали з гробів і вийшли, і пішли в Єрусалим. Уяви собі, просто на хвилиночку, яка сталася перемога над смертю. Христос переміг смерть. Знаєте, ми думаємо, ми завжди говоримо, Христос переміг смерть, переміг смерть. І було явне підтвердження перемоги смерті, тому що мертві встали, мертві воскресли і пішли в Єрусалим, щоб звіщати перемогу Господню. Уяви собі, помер хтось з твоїх рідних, ти сидиш там собі вдома, Христа розпинають, і той твій родич, який помер, він заходить до тебе додому, відкриваються двері, і він тобі каже, Христос помер за тебе, і Він воскресне третього дня. Ми б були в шоці. Ми б не знали, що ми мали сказати. Я думаю, що і вірю так, що в тих людей був жорсткий шок. Жорсткий шок, коли мертві встали і прийшли в Єрусалим.
Коли Христос віддав своє життя, коли Він сказав, звершилося, мертві встали. Щоб ти зрозумів, що відбулося на хресті, яка відбулася перемога над смертю. Так само, коли Він прийде другий раз, прийде за своєю церквою, мертві воскреснуть і вийдуть на суд. І всі разом ми вийдемо на суд. І ми будемо чути слова Господа. І буде багато сердець, які повні невір'я. І буде багато сердець, які не повірять і не приймуть Ісуса Христа як Господа і Спасителя. Вони скажуть, вони побачать Господа, тому що так пише Біблія. Вони скажуть, що Господь іде на небесах, Він відкриється їм, але вони не повірили в нього. І вони не зможуть війти в небеса. Вони не зможуть отримати спасіння, благословіння і життя. Тому для тебе звершилося. Я хочу підбадьорити тебе, для тебе звершилося спасіння, благословіння і життя. Ти маєш жити на цій землі повній перемоги, щастя, радості, повний сил і енергії, у благословінні і процвітанні. Твоє життя повинно просто переповнитися достатком, тому що Христос сказав, я прийшов, щоб дати вам життя і життя з подостатком. Я прийшов, щоб ви отримали всі благословіння неба. Я прийшов, щоб небеса відкрилися, і Бог міг ізлити ці благословіння на кожного з вас. І це сьогодні сталося. Сьогодні ми не просто так святкуємо, не просто так кажемо Христос воскрес. Ми проголошуємо перемогу, що ми перемогли в Ісусі Христі. Ми перемогли всі наші страждання, рани, болі, немочі, хвороби. Це гріховне життя ми перемогли. І сьогодні ми торжествуємо, і сьогодні ми славимо нашого Бога, і ми кажемо Христос воскрес. Ми утверджуємо це, і ми ще раз показуємо дияволу його місце, що Христос воскрес. Ти більше не маєш сили. Він переміг тебе. Він переміг всі сили ада. Він зійшов в ад. І він проповідував в аду. І він в аду говорив. Перемогу. Каже, я вас всіх переміг. Ви більше не маєте сили. І сьогодні ми торжествуємо, сьогодні ми радіємо. І тому не будь як невіруючий, не тільки Фома, а й всі апостоли, всі 11. Не повірили. Сказали, це не може бути. І тоді Петро побіг, зайшов у гріб і побачив, що Христа немає. Точно немає. Прийшов, каже, ми були з Іваном, двоє бігли, летіли туди з усіх ніг, нема. Стоїть складена плащаниця, хустина, яка була на голові, окремо стояла.
Каже, нема Ісуса в гробі. Воскрес. Сиділи та чекають. Згадайте, Він вам говорив, що я прийду. Я з'явлюся вам. І ще 40 днів буду вам являтися. 40 днів ще Христос буде являтися. Апостоли, я вірю, що вони покаялися, вони зрозуміли, що вони зробили неправильно. Вони переосмислили своє життя, вони поміняли своє мишлення, свій розум. І їхнє життя змінилося, тому що потім, якщо читаєш дії святих апостолів, вони з великою ревністю звіщали Воскресіння Христа. Після того вони зрозуміли, вони покаялися, і вони зрозуміли, що вони зробили неправильно, і вони почали з ревністю, з радістю, щирими серцями возвіщати Воскресіння Ісуса Христа. Тому нехай Бог вас благословить в це чудове свято. Нехай Христос воскресне дійсно в твоєму серці. Чи віриш ти, що Христос воскрес? Я вірю, що Христос воскрес для мене. І смертю Він смерть подолав, і спас, і оправдав, і благословив. Стоїмо на наші ноги і благословляємо нашого Господа, і кажемо: Господь Ісус, Цар слави, Отець всемогутній, Бог великий. Ми дякуємо Тобі, що Ти воскрес для нас. І сьогодні ми торжествуємо, ми радіємо, ми прославляємо Твоє дорогоцінне святе ім'я. І дякуємо, дякуємо Тобі, наш всемогутній Господь, що Ти воскрес. Воскрес із мертвих і перемогу нам дав, і благословив нас, Господь. І я благословляю церкву Твою во ім'я Ісуса Христа. Я дякую Тобі, мій Господь, що Ти воскрес за кожного з них. І для кожного з них Ти воскрес. І нехай ця радість і щастя буде в їхніх серцях. І нехай це благословіння неба буде в їхніх серцях. І нехай їхнє мишлення і розум переміниться, Господь. І впадуть ці твердині, і невір'я всяке, Господь. І вони повірять, що Ти воскрес із мертвих. Слава Тобі! Возвеличуємо Тебе, прославляємо і дякуємо. Наш всемогутній Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. І закінчимо наше служіння благодаттю.
А благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа нехай пребуде з нами вічно.
Та єднання Святого Духа нехай прибуде з нами.
Амінь.
Привітайте один одного, благословіть.